Росіяни продовжують руйнувати українські міста, села та селища. Двічі вони вдарили по центру Куп'янська на Харківщині, влучили в будівлю краєзнавчого музею. Станом на чотирнадцяту відомо про двох загиблих – це працівниці музею. Десятеро людей поранені, двоє досі під завалами.
Всі підрозділи Де Ес Ен Ес, екстрена швидка медична допомога працюють на місці для того, щоб максимально а, швидко надати допомогу нашому населенню. Поряд із цим ворог продовжує атакувати північ нашої області, північно-східний напрямок, ну і, звичайно, Куп'янський напрямок найгарячіший, там ведуться зараз активні бойові дії, фактично проходить лінія фронту. Наразі е, імовірність ракетних ударів як по самому місту Харкову, так і по е, населеним пунктам Харківської області досить висока.
Окупанти нещадно атакують Запорізьку область, а на окупованій території регіону встановлюють зуби дракона. За останню добу терористичні війська сто одинадцять разів вдарили з артилерії, авіації, ер ес зе ве, а також безпілотниками по двадцяти містам і селам на лінії розмежування. Пошкоджені комунальні мережі, домівки та майно людей. А у селі Кінські Роздори неподалік Пологів окупанти риють окопи і наставляють пірамідні бетонні перешкоди. Складна ситуація на Донеччині. В Курахівській громаді росіяни пошкодили школу та шістнадцять житлових будинків. В Очеретівській громаді обстріли зруйнували приватний будинок. Авдіївка протягом вчорашнього вечора зазнала обстрілів з артилерії та градів, пошкоджені будинки на п'яти вулицях. Усього за добу росіяни вбили двох жителів Донеччини, ще тринадцять отримали поранення. У прикордонних з Україною областях Брянській та Курській, а також у Білорусі росіяни тримають близько сімнадцяти тисяч своїх військових. Майже три тисячі осіб на полігонах Білорусі. Крім того, на тамтешніх військових аеродромах продовжують перебувати літаки та гелікоптери повітряно-космічних сил Росії, розповів командувач Об'єднаного оперативного штабу зе ес у Сергій Наєв. І до хороших новин. У Росії розбився вертоліт санавіації. Він зазнав аварії в Волгоградській області. Пілот загинув на місці. Масштабна пожежа вирує в російському Забайкаллі. Горіти почало на території меблевого комбінату, а згодом вогонь перекинувся на житлові будинки. Зараз площа пожежі зросла майже до двох тисяч квадратів, повідомляють російські ЗМІ. Ударний дрон більше не вдарить. На Харківщині прикордонники зафіксували дрон «Камікадзе», який перетнув держкордон та рухався територією України. Траєкторію польоту наші оборонці суттєво змінили. Пильність і влучна стрільба перетворили дрон на сміття. Нове кладовище вагнерівців знайшли в Новосибірську, приблизно двісті нових могил. Багато прізвищ на хрестах раніше не згадувались в офіційних повідомленнях про загибель військових у спецоперації, пише ресурс Тайга Інфо, який і поширив це відео.